Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Здорове Свинарство. Чим я хотів би з вами сьогодні поділитися, це ситуація на ринку свинини не тільки в Україні та у світі. Але для того, щоб роз'яснити ситуацію на ринку свинини у нас в Україні, я хотів би вам надати деяку інформацію, що стосується до ціни зовні на ринках зовнішнього світу, тобто е, в країнах Азії, в країнах Америки та й країнах Європи. Ну, е, цей минулий тиждень, який був, е, додав е, бажання працювати, тому що на зовнішньому ринку ціна на свинину підросла від нуля цілих одної десятої відсотка до шести відсотків. Найбільше підвищення ми спостерігали на ринку Бразилії, ну, пов'язано або з святами, або ж з тим, що е, збільшився попит і зменшилась пропозиція на цю продукцію. Взагалі, е, щоб е, охарактеризувати вам ситуацію на європейському ринку, хотів би додати таку інформацію для прикладу, е, на прикладу Німеччини. Щодо Німеччини, е, на, за останні два роки з двадцятого по двадцять третій рік, згідно інформації, яка є в загальному доступі, ми спостерігали зменшення на п'ятнадцять відсотків кількості свиногосподарств. Тобто у наша кількість, їхня кількість свиней зменшилася від тринадцяти до п'ятнадцяти відсотків, тобто тринадцять відсотків ферм було припинена, на тринадцять відсотків ферм було припинена діяльність по вирощуванню свиней. Відповідно, для прикладу, на перше травня двадцять другого року у них складало тридцять одна тисяча дев'ятсот свиногосподарств, в той час як на перше травня двадцять третього року це вже було двадцять сім тисяч шістсот свиногосподарств. Середнє поголів'я свиней складало на перше травня двадцять другого року двадцять шість тисяч, двадцять шість мільйонів триста тисяч свиней, а на перше травня двадцять третього року двадцять два мільйона чотириста тисяч свиней. Відповідно, криза, яка була спричинена спочатку коронавірусом та в наступному викликана африканською чумою свиней, тобто потрапляння африканської чуми свиней на європейський континент, ну, на європейській території, спричинила до зменшення кількості свиней. Також е, в странах Європейського Союзу діють жорсткі умови по утриманню свиней, про, по їхньому благополуччю, е, тому вартість і умови е, Вирощування свиней значно вище, ніж в нашій е, країні. Е, Фермерам е, становиться працювати все важче і важче. Тому е, ті люди, які вирішили вирізатися за віком або небажанням, вони вирізали свиноферми, і це спричинило вирівнювання ринку. Тобто, як ви бачите, п'ятнадцять відсотків зменшення поголів'я та самих ферм спричинило вирівнювання ринку, і е, свинарство стало е, в Європейському Союзі рентабельним. Щодо генетичних там змін, е, значних змін не про-, не виникає. Е, на сьогоднішній день компанії досягли, мабуть, свого піку по розвитку е, свинарства, тому зараз доточуються деякі технологічні аспекти по утриманню, збільшується збереженість, але це все не значно впливає на собівартість вирощеної свинини. Е, відповідно до нашої ситуації в країні. Е, е, ситуація в країні у нас трошечки інша, ніж в Європейському Союзі. Ми бачимо е, падіння ціни, бачили падіння, спостерігали за падінням ціни останніх три тижні, е, яке, перш за все, спричинено декількома факторами. Перший фактор – це війна, це погіршення е, самих е, умов відповідно на кордоні Сумської, Чернігівської, Харківської області, тобто це напруження ситуації в цих регіонах, переміщення людей з цих регіонів на, на захід України. Відповідно, при переміщенні людей ми спостерігали зменшення так називаємо споживання в цих регіонів, і відповідно це впливає на те, що ціна в цих регіонах е, почала знижуватися. Також е, дуже сильно впливає відсутність світла в цих регіонах, тому що свинина е, зберігається в холодильниках. Е, коли почалися перебої з світлом, е, підприємства вирішили не накоп-, не накопичувати е, свинину, відповідно, вони почали та свинина, яка була в холодильниках, реалізовувати, і це спричинило на під-, збільшення, е, відповідно, е, пропозиції на ринку. В той час було трошечки холодно, люди не споживали свинину в той кількості, але ж погодні умови змінили ситуацію, потепліло, люди в останній тиждень вийшли на природу, почали використовувати е, свіже м'ясо, що і спричинило е, попит на продукцію, відповідно, і е, Ми побачили дещо підвищення ціни там протягом останніх двох тижнів. тижнів. За попередній тиждень до цього, який минув, ціна підвищилась там на дві гривні до п'ятдесяти восьми гривень, а на цьому тижні ми маємо ціну на свиней сто п'ять — сто десять кілограм, десь в межах шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти гривень, що значно краще, ніж ціна, яка була три тижні тому, вона доходила подекуди до п'ятдесяти двох гривень. Відповідно, це піднімає бажання у людей вирощувати. Ми йдемо ближче до уже літа, ближче до Пасхи. Тому, на мою думку, якщо не буде спричиняти тиск третій фактор, це африканська чума свиней, тобто не будуть у нас зачіплятися великі господарства, виникати у них ці за-, ці захворювання, що спричиняє для того, що вони починають вирізати з поголів'я на інших площадках, щоб не зазнати дуже великих витрат. Тому, о, якщо цей фактор не буде виникати у нас, то ми е, з вами побачимо поступовий ріст свинини. На мою думку, ми дійдемо десь в межах до сімдесяти п'яти гривень, якщо ця ситуація буде так продовжуватися, як е, минулий тиждень. Буде гарний спрос, відповідно, ми не зможемо задовольнити його, а, і відповідно ми будемо піднімати ціну, тому що спрос буде більший, ніж пропозиції. Свині – це не якийсь товар, який залежався у нас на полицях, тому о, вони не так швидко ростуть, як хотілося би. Тому ми будемо бачити підняття ціни, якщо буде спрос, е, такий, як на цьому тижні, або підвищений. Тому е, чекаємо на підвищення ціни. Сподіваємося, що на фронті е, ситуація буде стабілізована і не погіршуватиметься, що люди е, будуть вживати більше свинини, і відповідно ми вийдемо на бажану ціну сімдесят — сімдесят три гривні. Це та ціна, яка на сьогоднішній день відповідає дійсності ціни Європейського Союзу. Наприклад, на Європейському Союзі на сьогоднішній день в Італії ціна на великовагових свиней складає в межах два євро дванадцять центів. В Германії ціна на каркаси п'ятдесят сім відсотків каркаси складає два євро двадцять центів. Тому Чекати, що з Європи піде свинина до нас, ну, не можна, тим паче в Європі зараз дуже тепла, гарна погода, там навіть подекуди і жарко, в Італії двадцять шість тридцять градусів, у Франції теж дуже тепло, люди вийшли на природу, теж у них іде підвищення споживання свинини. Тому чекати на те, що до нас свинина приїде європейська, цього не буде. В Польщі, наприклад, ціна на свинину складає дев'ять і тридцять одна цілих злотих, це на каркаси також. Відповідно, ціни у них дещо вище, ніж ті, що є у нас сьогодні. Тому при ровній ситуації будемо спостерігати за плавним підвищенням ціни. Тим паче, якщо хтось з нас захоче притримати свинину, це опять же ж вплине на те, що ринок буде не насичений цією продукцією. Але ж це, як кажуть, гонки вверх-вниз, ціна буде і підвищуватися в майбутньому, і падати, тому що все так, все ж ми маємо на сьогоднішній день, як би вам сказати, низьку ціну на зерно. На сьогоднішній день ми маємо цінову політику, ну, в Сумському регіоні безпосередньо ціна на кукурузу з місця складає п'ять двісті, п'ять триста, пшениця також сама за третій клас п'ять двісті, ячмінь чотири дев'ятсот. Єдине, що вартість росте на соєвий жмих незначно і соняшниковий, тому що, перш за все, пішов експорт соняшнику, соняшникового шроту, олії. Переробні підприємства збільшили переробку соняшника. Відповідно, ми будемо бачити за тим, що буде пропозиція зменшуватися, бо самого соняшника вже буде менше. Тому хто хоче закупитися, закупайтеся, бо соняшниковий шрот, соняшниковий жмих буде рости десь приблизно на півтори-дві гривні. Так само ж ми будемо спостерігати за соєю, але ж ще є особливість, що більшість підприємств зменшують обсяги посіва кукурузи, тому що це дуже затратна культура в вирощуванні. Моє підприємство особисто зменшує посіви в два рази, ми збільшуємо посіви соняшника і збільшуємо посіви, відповідно, сої. Тому, о, якщо погодні умови будуть такі, як в минулому році, і ми отримаємо гарні урожаї по сої, то о, соя буде падати значно в ціні, відповідно, і буде падати соєвий жмих в ціні, соєвий шрот. Що для нас, для свинарів, це добре, тому що ми використовуємо значну кількість цих білкових продуктів в своїх кормах. Дякую за увагу. Коментуємо, ставимо лайки. Бажаю вам мира, добра, здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.